Вітаю! Мене звати Марісель, а це моя колежанка Панна Котта. Ми музейні киці. Працюємо арт-кураторками. Так, ми добре знаємося на мур-арті. Росія напала на нас. Ось же пощастило із сусідами. У давньогрецькому міфі Одіссей єдиний зі смертних, хто, почувши спів сирен, вцілів. А ти живеш в героїчному місті Одеса, тому, Марісель, отямся і дій. Потрібно купити найнеобхідніше – вода, ліки та продукти. Багато не витрачати, потрібно економити. Будь ласка, повернись живим. Донька з онуками поїхали до Польщі. Коханий панни Коти пішов воювати. У кожного свій фронт. А нам потрібно працювати. Йдемо, наче вершник давньої Русі і запорізький козак. Ми маємо врятувати музей.
Перш за все потрібно захистити вікна. Захищаємо нашого славетного дюка. Плетемо маскувальні сітки. Сподіваюся, що вони врятують хоча б одне життя. Треба знайти хвилинку, щоб побачитися з друзями перед розлукою. Не знаємо, коли побачимося знову. Україні потрібен захист. Було б добре, щоб батьківщина мати тримала голову медузи Горгони. Соромно, але гроші і їжа майже закінчилися. Потрібно вчитися приймати допомогу. Ми готувались до евакуації музею, але в нас швидко закінчився пакувальний матеріал. На щастя, наші міжнародні колеги нас врятували. Перед пакуванням необхідно ретельно все задокументувати. Ми постійно працюємо. Потрібно робити перерви в роботі і дихати повітрям. Архип Куїнджі. Рашисти зруйнували його музей і його рідне місто Маріуполь. Рашисти знищили музей в Іванкові, де зберігалися роботи Марії Примаченко. Вони обстрілюють Львів. Сподіваюся, що площа Ринок не постраждає. Рашисти не пощадили стародавній Чернігів, одне з міст давньої Русі.
Чоловіки на фронті. Робимо все самі. Встигли. З колекцією їде панна Кота. Я залишаюся вдома. Я з усім впораюся. За мене не хвилюйтесь. Відкриємося після перемоги.